Добрий день. Коли Владимир Путін щойно став президентом Російської Федерації, він на той момент доволі скептично ставився до Північної Кореї. Сам він не висловлювався прямо аж так категорично негативно про цю країну, проте на той момент на російському телебаченні нерідко можна було почути жарти доволі їдкі про Північну Корею, про режим, який там існує, і про керівників цієї країни. Ну, а сам Путін, як президент Російської Федерації, приєднався до міжнародних санкцій, які було накладено на Північну Корею. Проте минули роки, і тепер вже Росія і російська армія критично залежить від військової допомоги, яку отримує від Північної Кореї. Ну а сама Росія все більше починає нагадувати от той от режим, от ту от паралельну реальність, яка існує в Північній Кореї. Само собою, в Росії тепер вже немає жартів про Північну Корею, проте є багато позитивних матеріалів, які демонструють Північну Корею як такий собі зразок для Росії. Ну а тепер там ще й відбувається все більш тісна співпраця спецслужб, що ще більше пов'язує ці дві країни одна до одної і починає робити їх все більш схожими одна на одну. Сьогодні вранці газета правлячої Північно-Корейської партії, газета Родонг Сінмун, повідомила, що вчора до Росії вилетів міністр державної безпеки Північної Кореї Рі Чанг Дая. Очікується, що він буде зустрічатися в Росії з секретарем Ради безпеки Російської Федерації Сергієм Шойгу. Повідомляється, що будуть переговори, і що серед переговорів, зокрема, буде і обговорюватись питання про північно-корейські війська, які розміщені в Російській Федерації. Темами розмови можуть бути і майбутні дії північно-корейських військ, і питання репатріації тіл загиблих солдатів, і питання тих вояків, які потрапили до українського полону. Також ця газета повідомляє, що одночасно в Пхеньян прибув заступник міністра внутрішніх справ Росії. Вот така от ситуація, такий от обмін військовопосадовцями між Північною Кореєю і Росією, причому не просто високопосадовцями, а високопосадовцями, представниками спецслужб. От такий от обмін відбувається напередодні першої річниці укладання договору про всеосяжне стратегічне партнерство між цими двома країнами, яке буде відзначатися наступного місяця.
Якщо ви скажете, що те, що відбувається в Кореї, від нас дуже далеко і нас не цікавить, то ви не праві. Північно-корейські війська беруть участь у бойових діях проти українських військ, проти Збройних сил України, і тому те, що відбувається зараз на Корейському півострові, стосується нас також. І нас має цікавити, які ж процеси там відбуваються. На все добре.